Гей, алоха, друзі! Регулярний чемпіонат вже на фінішній прямій. Команди б'ються за вихід у плей-офф. Сьогодні чергові вісім матчів. Розглянемо ті, які мають вплив на таблицю, а там було на що глянути. Тому по-дружньому поставте лайк, а я вам бажаю смачного і вриваємось! Dallas Mavericks наразі найгарячіша команда на заході завітала до Майамі Хіт. Звісно, що Далласу ця гра вже не так потрібна, як Майамі, тому що вони вже гарантували собі п'яту сходинку у плей-офф, а от Майамі ця гра потрібна, але для цього треба що правильно зупинити цю словенську скорінг-машину Луку Дончича, але це зробити не так просто, адже у нього ще в напарниках є Бетмен, Кайрі Ірвінг закриває першу чверть із сиреною, далі Кайрі проти двох захисників, easy взагалі справляється. І далі ще одна трьошка, і Даллас вже на плюс чотирнадцять попереду. І здавалось би, на цьому Майамі мають підзібратись, але Лука ще ось таку передачку віддає в стилі американського футболу. Патрік Махомс у нас в будівлі. Подивіться, Лука сам якби показує, так, я і в американський футбол би справився грати, і, чесно кажучи, я йому трошки вірю в цьому плані. Кайрі ще насипає трьошку на плюс двадцять, там вже попереду Даллас, у них сьогодні двадцять чотири очки у швидких проривах, а все це тому, що Майамі дуже-дуже багато втрачають м'яча. Далі заходимо у третю чверть. Дончич продовжує насипати. Тут і кидочки в стилі Дірка Новіцький, і ось тут Бем Адебайо на дузі просто розвалює у Лука сьогодні двадцять дев'ять очок, дев'ять підбирань, дев'ять асистів, але потрохи починають все-таки Майамі прокидатись. Там є Тайлер Хіро, у нього двадцять один point, там є Кевін Лав, який дає потужний дабл-дабл, шістнадцять плюс одинадцять, всього лише за вісімнадцять хвилин на майданчику, і вони навіть скорочують до восьми очок відставання своєї команди. Але техаський дует вже було не зупинити. Лука Дончич знову влучає, Кайрі Ірвінг також. У Кайрі сьогодні взагалі шикарний відсоток, він дає сьогодні двадцять п'ять поінтів. До речі, це була п'ятдесята перемога вже в цьому сезоні для Mavericks, і це дає Кайрі Ірвінгу додатковий мільйон доларів у контракті. Так, у нього там був такий бонус за п'ятдесят перемог. Майамі продовжать боротись там за більш солодке місце у плей-ін, ну а Даллас вже гарантовано у першому раунді зустрінуться проти Лос-Анджелес Кліпперс. Вау! Вже двічі ці команди зустрічались за останні три роки, здається, у плей-офф. Так, обидва рази Кліпперс були сильніші, але Лука обидва рази просто кошмарив своїх суперників. Але це у нього не було Кайрі, на цей раз подивимось. Це має бути просто дуже-дуже знатна бійка. Пишіть в коментарях, на вашу думку, хто із неї вийде переможцем.
Фінікс Санс завітали до Лос-Анджелес Кліпперс, і вчора ці команди вже грали між собою. Аризонців не просто виграли, їх прям, їх прям трошки присоромили. А сьогодні вони мають непоганий шанс наблизитись до зони плей-офф, до шостої сходинки, адже Кліпперс не виставили вже своїх лідерів, вони вже готуються до першого раунду та зустрічі з Лукою Дончичем. Тому Букер вирішив одразу використовувати цю можливість. У нього шістнадцять очок у першій чверті. З іншої сторони Боунс Хайланд насипає з восьми з половиною метрів. У нього п'ятнадцять очок у першій чверті, тому перевага зовсім-зовсім невелика. Бредлі Біл береться також за діло. У нього сьогодні двадцять шість поінтів. Хороший прохід від нього. І Фінікс починає трішечки відриватись, але вгадайте хто правильно? Боунс Хайланд знову вмикається з іншої сторони. Цей чувак сьогодні просто чарівник для Кліпперс. До речі, його насправді звуть не Боунс, не Шон Лі Хайланд його звуть, а Боунс це прізвисько, тому що Боунс перекладається як кістки. За його худорляву статуру його так прозвали два його старших брати. Ну і рахунок у нас знову рівний. Боунс Хайланд знову у третій чверті продовжує насипати. Ніяк Фінікс не може його здихатись в захисті, тому продовжують топити в нападі. Кевін Дюрант заряджає трьошечку із кута, у нього сьогодні двадцять чотири очки, дев'ять підбирань, не найкраща реалізація. Далі Ерік Гордон, ще одна трьошка вже на лідерство у третій чверті. І тільки Фінікс намагається трішечки відірватись, як знову Боунс Хайланд заводиться, тридцять сім очок, дев'ять асистів, шикарно влучив. Але от в четвертій чверті його вже наглухо прикрили. Останній відрізок аризонці забирають з рахунком тридцять два п'ятнадцять. Девін Букер сьогодні найрезультативніший, тридцять сім очок на його рахунку. Дуже і дуже важлива перемога для Санс. Вони в півгри від шостого місця і Нового Орлеану. Ще одні борці за першу сходинку Оклахома Сіті Тандер приймають Сан-Антоніо без їх головної загрози, без Віктора Вембаньями. Дуже шкода. Грег вирішив дати йому відпочити у бек-ту-бек. У них із Холмгреном така дуель крута була минулого разу, і сьогодні ми її не побачимо. Тому Чет одразу береться за справу, розвалює іншого центрового Колінса. Набирає сьогодні легенькі дев'ять очок, шість підбирань. Далі у Оклахоми вмикається Шей Гілджес Олександр, основна загроза цієї команди в нападі. І перша чверть у нас закінчується із рахунком тридцять чотири одинадцять. Ого, погані новини для Сан-Антоніо. Подивимось, як далі будуть розвиватись події. Шей класна передачка за спиною на Кенріча Уільямса, одного із трьох Уільямсів у цій команді. Перевага продовжує триматись більше двадцяти очок. Оклахома сьогодні багато дискомфорту доставила шпорам в захисті і перестріляли їх в нападі, влучили шістнадцять триочкових із прекрасним відсотком. Шей Гілджес Олександр, черговий класний прохід.
Класний розворот, легкі очки. Ну як легкі? Для нього легкі. Джош Гіді йому також чудово допомагає сьогодні. Майже трипл-дабл, двадцять очок, дванадцять підбирань, сім асистів. І вже подивіться на перевагу, Чет Холмгрен робить плюс тридцять п'ять для своєї команди у другій чверті. Ну що, до сорока дійдемо? Третя чверть у нас тим часом, Шей знову прохід у лицьову лінію, і знову це дуже легко виглядає цей обіграш один в один. І здавалось би, все, на цьому можна ставити хрест на Сан-Антоніо, але... Та які але, я жартую, звісно, вони вже не наздоженуть, Шей чергові очки набирає, у нього двадцять шість сьогодні, шість підбирань, п'ять асистів. Окла таки майже плюс сорок виносить своїх опонентів, і вони все ще в одній грі від лідерів Денвер Наггетс. Мілуокі Бакс приймають Орландо Меджик. Обом командам дуже не завадить виграти в цьому матчі, аби більш впевнено почувати себе у таблиці. Яніс, до речі, вчора отримав розтягнення гомілки, так, не дуже серйозне, але ще навіть не до кінця відомо, чи він буде готовий на момент початку плей-офф. Щоправда, Мілуокі – це досить глибока команда, там Деміан Ліллард сьогодні доступний, там Бобі Портіс класно виходить в стартовій п'ятірці. Вони вже на плюс вісім попереду, з іншої сторони їм відповідає Коул Ентоні, який набирає двадцять три очки, Пауло Банкеро набирає двадцятку, шість підбирань, шість асистів. Вони майже зрівнюють рахунок, але далі вмикається головна ударна сила Мілуокі в цьому матчі Бобі Портіс. Він виходить в старті, набирає тридцять очок, дев'ять підбирань, п'ять перехоплень. І влучає він чотирнадцять із вісімнадцяти з гри, всього лише на чотирьох промахах. Просто фантастичний сьогодні Бобі. Деміан Ліллард також в повному порядку, робить більше десяти перевагу своєї команди, працює в проході, далі степбек трьошку також заряджає, воно також залазить. У третій чверті Дейм не зупиняється, прохід в ліву сторону, у його улюблену. Він сьогодні набирає двадцять дев'ять очок в результаті, дев'ять асистів. Далі вмикається Патрік Беверлі, він також показує дуже класні цифри. Ну і, як завжди, трішечки клоунства, показує too small. Занадто малий, це він показує Венделу Картеру, чуваку на двадцять сантиметрів вище за нього. Мілуокі вже на досить комфортній перевазі у двадцять очок, а все тому, що Орландо забагато втрачали сьогодні м'яча, особливо у першій половині. Бакс же натомість дуже добре влучили, ось Бобі Портіс за це відповідав. Патрік Беверлі пізніше ставить крапку, ну і Мілуокі виграють другий поспіль поєдинок і майже гарантували собі другу сходинку у таблиці. Атланта Хоукс проти Шарлотт Хорнетс. Як я і казав, так, ми розглянемо тільки ті матчі, які мають вплив на таблицю, але тут дійсно було на що глянути.
По-перше, Трей Янг нарешті повертається на майданчик. Він пропустив двадцять три матчі, не грав з лютого місяця. Янг сьогодні в порядку. Ну як в порядку, чотирнадцять очок, одинадцять асистів, він сьогодні на обмежених хвилинах. З іншої сторони, знову дуже непогано себе показує Брендон Міллер, новачок, двадцять сім очок, чудовий відсоток влучань. І далі подивіться, що він робить в цій атаці. Oh my God! Яке ж данчище через Бруно Фернандо, і це після того, як він Гаррісона Меттьюса просто загубив кросовером. Але тим часом Атланта повертає собі лідерство, Трей Янг це робить, Богданович йому допомагає. У Богдана сьогодні дев'ятнадцять поінтів, п'ять триочкових. До речі, він влучив двісті тридцять п'ять трьошок за цей сезон, і це новий рекорд франшизи. Якраз він побив рекорд Трея Янга. Ну і Атланта на цьому продовжує нарощувати свою перевагу. Вже плюс тринадцять робить Богдан Богданович здалеку. Далі у проході навішує на Капелу, вже плюс п'ятнадцять, всього там плюс вісімнадцять було для Хоукс на певному відрізку. Але після цього тренер Квін Снайдер саджає усіх своїх стартерів на лаву запасних, випускає чисто резерв, і на цьому шершні розуміють, що це їх шанс відігратись. Грант Уільямс розпочинає камбек, у нього шістнадцять поінтів. Майлз Бріджес підтримує свого тіммейта, прохід у ліву сторону не виходить, але у праву виходить розворот. У Бріджеса сьогодні вісімнадцять. Атланта все-таки намагається огризатись, тримати баланс. Трент Форест, там є такий гравець, виводить Хоукс вперед. Все це відбувається трішки більше, ніж хвилину до кінця четвертої чверті. Далі шершні відзахищались. Майлз Бріджес розганяє транзицію, всього лише сім секунд до кінця, і він виводить свою команду вперед. До завершення четвертої чверті трішки менше чотирьох секунд залишається. Трент Форест буде вирішувати середню дистанцію, але Тремен його блокує. У мене сьогодні шістнадцять очок, сім перехоплень, і він сейвить перемогу для Хорнетс. Бандо, не забудьте про новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків є джерсі Джа Моранта, цікаві книженці про баскетбол, ну і власне баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис під це відео. До речі, також запрошую усіх в телеграм-канал Гейм Севен, щоб бути в курсі усіх новин, а також саме там я проводжу усі розіграші. Cleveland Cavaliers проти Memphis Grizzlies. Cavaliers забагато матчів злили останнім часом і були таким чином посунуті з третьої на четверту сходинку на сході. Ну і тому перемоги в цих останніх матчах допоможуть повернути собі цю третю сходинку. Джіджі Джексон з іншої сторони каже: почекайте, дуже сильно не розганяйтесь.
Мемфіс, до речі, встановили ще один рекорд. Вони задіяли тридцять три гравці в цьому сезоні. Це все, звісно, через травми. І сьогодні ця молодь із Мемфіса виглядає дуже і дуже непогано. Скотті Піппен Джуніор тулить здалеку, виводить свою команду вперед. Їх всього лише вісім чоловік сьогодні, але вони дають бій. Ось Джейк Ларевія сьогодні рекорд кар'єри встановив, у нього вісім із одинадцяти триочкових, тридцять два очки на його рахунку. Влучає навіть проти непоганого захисту. Далі подивіться, що робить Джі Джі Джексон з розгону. Бем! Через Джареда Аллена. Нічого собі! Через одного з найкращих захисників у лізі. У Джіджі сьогодні двадцять два поінти, але все-таки у третій чверті Кевалерс трошки вмикаються. Аллен, о-хо-хо, яка відповідь! Після перехоплення Донована Мітчелла мікрофон дає просто скажений данк через людину. У Аллена шістнадцять очок, десять підбирань. Вони прекрасно розуміють, що після гарячої першої половини від Мемфіса треба притиснути їх в захисті, і третю чверть Кевалерс забирають з рахунком тридцять шістнадцять. Донован Мітчелл дає сьогодні двадцять дев'ять очок. Даріус Гарланд, його партнер, прекрасно йому допомагає, класно насипає здалеку. Ось ще хороша передачка на Моблі. У Гарланда шістнадцять очок плюс дев'ять асистів. Далі ось ще Каріс Лаверт насипає з лави запасних вісімнадцять очок. Клівленд вже там на двадцятку попереду у четвертій чверті. І після цієї перемоги Клівленд відстають від третьої сходинки та Нью-Йорк Нікс всього лише на пів гри, маючи ще два матчі в запасі в цьому сезоні. Бруклін Нетс проти Торонто Репторс. Ну давайте цей матч також зачепимо дуже коротко, адже там було досить напружено, особливо у кінцівці. Тому одразу пірнаємось з вами у другу половину. Там Еммануель Квіклі насипає здалеку, далі ще Грейді Дік зі степбека також насипає здалеку. У Грейді сьогодні двадцять чотири очки. Торонто взагалі сьогодні перестріляли Бруклін з дистанції. Бруклін у свою чергу давили у фарбі. Ну не в цьому епізоді, тут Кем Томас також заряджає з периметра. Тим часом Торонто ледь трішки попереду, вони виграють чуже підбирання, Іммануель Квіклі, передача на Грейді Діка, той ще раз здалеку робить плюс шість для своєї команди. Ми же з вами заходимо у четверту чверть, де Кем Томас дуже пристойно виглядає, двадцять три очки набирає, Деніс Шрьодер йому класно допомагає, двадцять одне очко, дев'ять асистів, Бруклін трішечки в лідерах, але Грейді Дік знову здалеку цього новачка не спинити. Знову команда із Канади трішки була попереду, Іммануель Квіклі йому допомагає, тридцять два очки, дев'ять асистів. І до кінця четвертої чверті залишається всього лише дві хвилини. Нік Клекстон, який потужний данк!
Виводить свою команду вперед. Тепер до кінця менше хвилини. Іммануель Квіклі, step-back трьошка також заходить. Тепер Торонто попереду, залишається менше сорока секунд. Деніс Шрьодер і знову дарує лідерство Брукліну. Після цього Нетс знову виборюють собі володіння, двадцять секунд до кінця, але вони допускають втрату. Темпл у відриві. Ні, не сьогодні, каже Ноа Клауні. У нього сім блокшотів. дев'ятнадцятирічний новачок ставить крапку у цій зустрічі. Денвер Нагетс приймають Міннесоту Тімбервулвз. Супер топові колективи грають за першу сходинку. І так, звісно, що це кінець регулярки. Пріоритет команд зайти у плей-офф здоровими, а не зайти туди з першої сходинки. Але змагальницька природа цих колективів, цих гравців все одно змушує їх викладатись на повну. Тому Ентоні Едвардс вмикається із перших хвилин, заходить у фарбу і, звісно, що Кентавіус там мало що зможе проти нього зробити, так само, як і Кайл Андерсон мало що у фарбі зможе зробити проти Ніколи Йокіча. Міннесота трішечки попереду, Джейден Макденіелс заганяє Джамала Мюррея, той втрачає м'яча, і у швидкому відриві Ентоні Едвардс ще завершує красиво. Далі знову відзахищались Міннесота, Руді Гобер ставить гамака Ніколі Йокічу і винагороджений за це легкими очками у швидкому прориві. Руді сьогодні набирає тринадцять очок, п'ятнадцять підбирань, але у відповідь Нікола Йокіч телепатичний зв'язок свій демонструє з Аароном Гордоном. Класна накидушка. І рахунок вже майже рівний у третій чверті. Ентоні Едвардс продовжує бути агресивним, двадцять п'ять очок на його рахунку. Але Нагетс завдяки одному любителю конячок перевершили вовків сьогодні на щиті і перевершили у фарбі. Йокіч сьогодні набирає сорок одне очко, одинадцять підбирань, сім передач, вісімдесят відсотків з гри, шістнадцять із двадцяти, чотири промахи всього лише. Проти найкращого захисту в лізі, проти найкращого захисника в лізі, адже Гобера досі ведуть на діпо, і невже досі є сумніви, що цей чувак наразі M V P N B A. Джамал Мюррей додає двадцятку за двадцять сім хвилин, і вже Денвер попереду майже на десять очок. Крістіан Браун також через Гобера. Подивіться, який цвях просто вколочує. Не знаю, чи взагалі це законно в Колорадо. Ну і саме Крістіан Браун знову ставить крапку у цій зустрічі. Нагетс на першій сходинці, ну а Міннесота з дня на день очікує повернення Карла Ентоні Таунса. Друзі, на цьому дякую всім, хто підтримує канал Гейм Севен матеріально. Це неймовірно радує і водночас дуже мотивує. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!